Мене звати Еліна Іващенко, мені 14 років, я з міста Бровари. Сьогодні мене підтримують мої рідні і педагоги. Моя улюблена пісня – це пісня Вів'єни Морт «Годі говорити про того, кого нема». І насправді я дуже щаслива, що я сьогодні тут, адже це збулася моя мрія. Я багато років прагнула потрапити сюди, і нарешті я збагнула, що мені слід спробувати свої сили. 11 років я вже співаю. Насправді було дуже складно вибирати, тому що це зірки, це ти просто уявляєш, що ти зараз стоїш перед людьми, які вже так багато досягли в цьому житті і на сцені українського шоу-бізнесу. І я не очікувала, що до мене повернуться три тренери. Я сподівалася на це, але коли я побачила, що всі три крісла до мене повернулися, я зрозуміла, що ось воно справжнє щастя. Коли ще не почалися зйомки, я не хвилювалася. Але коли я почула, що вже перший учасник вийшов на сцену, я зрозуміла, о Боже, <laughs> я хвилююся. Але коли я виходила на сцену, я побачила ці три крісла і зрозуміла, що це моя мрія, а мрії боятися не треба. Я дуже люблю Бейонсе, Джесі Джей, тому люблю джаз американський. І, звісно, дуже люблю ліричні пісні в стилі Тіни Кароль. Просто так неожиданно пришел закат, ласково ноченька приплыла к нам с того берега.